Мене звати Чала Поліна, я з Луганщини, мені 23 роки. Наразі я є членкиною коаліції 1325 Луганщина. Долучилася до коаліції я в 2022 році влітку. Спочатку взагалі я працювала в громадській організації на Луганщині. Це громадська організація «Платформа розвитку СМР», яка була направлена на розвиток жителів Луганщини. Я була спочатку адміністраторкою майданчика і асистенткою івент-менеджерки. Згодом, після повномасштабного вторгнення, я стала івент-менеджеркою. І це був вже потужний проєкт для внутрішньо переміщених осіб. У 2022 році влітку мені запропонували координувати проєкт «Голос жінок і лідерство Україна» в Луганській області. І я розуміла, що у мене ще немає якоїсь експертності, досвіду в цьому. І тоді мені Оксана Луньова запропонувала долучитися до коаліції, щоб посилити свою спроможність. Загалом молоді долучалося не так багато, тому що дуже багато молоді виїхало в інші приймаючі громади. Залучати молодь, молодих лідерок надскладно зараз насправді. Та й загалом більшість молоді зараз намагається якось адаптуватись, приймаючі громади, знайти собі якусь роботу, орендувати житло, навчатися на новому місці, тому це дуже складно. Загалом молоді у нас було там до 4 осіб десь в коаліції. Більшість нашої роботи зараз відбувається дистанційно. Це дуже складно, але нас ще період ковіду навчив <laughs> адаптуватися під ці умови, тому більшість людей, знаєте, навіть коли були відключення світла, вони йшли в якісь кав'ярні завчасно, тому проведення заходів, набір учасників не був такою проблемою. Я координую загалом два проекти. Це «Голос жінок і лідерство Україна» в Луганській області і надважливий проект для мене – це регіональний план 1325 в дії в Луганській області. Проект «Регіональний план 1325 в дії» в Луганській області ми реалізуємо спільно з Департаментом соціального захисту населення Луганської області та Головним управлінням патрульної поліції Луганської області. Цей проект є дуже важливий, адже він направлений на впровадження резолюції Ради безпеки ООН 1325 і локалізацію національного плану дій. Наразі це для нас є великим викликом, тому що область є окупована, і навчити спеціалістів гендерно чутливій мові Є надскладно, тому що, наприклад, ти одних спеціалістів навчив поняттю гендерна рівність, що таке гендерно зумовлене насильство, насильство за ознакою статі. Спеціаліста там, ну, відбулося скорочення умовно, або він звільнився через там якусь мізерну заробітну плату, і доводиться навчати інших спеціалістів. А це є насправді викликом, тому що перші, хто поїдуть на деокуповану територію, це влада. От, умовно, влада, поліція, ДСНС і так далі. І якщо зараз ми не можемо констатувати, скільки жінок там постраждало від того ж сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, то тоді це буде великим викликом, якщо вони приїдуть, наприклад, будуть надавати якусь допомогу і скажуть щось не так, або скажуть, що вона в чомусь сама винна. От тому цей проект є надзвичайно важливим. Також він про те, про важливість участі жінок в вирішенні і регулюванні конфліктів і в прийнятті рішень. Їх голос, їх сила є надзвичайно важливими.